Ви на каналі Книгомандри. Підпишіться, ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться з друзями і приємного прослуховування. Мафіозі в полоні метелика. Авторка Талі Верне. Розділ 1. Артем. Артему Крилову 5 років. Мам, а Данило знову мовчить і не хоче зі мною гратися. Надувся так, як тільки вмів. Моє кучеряве волосся сягало мені до очей, а очі кольору неба переливались на сонці і були схожі на морські хвилі. Артемчику, скільки разів тобі можна пояснювати, що Данило не такий, як ти? Його цікавлять книги і тренування, а не ігри. Мама лагідно поправила рукою моє волосся і поцілувала мене в лоба. Грайся саменький. Ну, але це не цікаво. Ти можеш мені купити ролики? Мама тільки похитала головою. Все, що завгодно. Я поцілував її в щічку і побіг знову діставати Данила. Це було свого роду моїм улюбленим заняттям. Данило, давай пограємо в квача, не вгавав я. Не буду я грати, це марна трата часу, тільки буркнув він мені. Дивно, він був тільки на 2 роки старший, а поводив себе так, наче йому не 7, а цілих 15. Вічно задумливий. Довгий час я навіть думав, що він не вміє посміхатися, але якось я впустив собі на голову відро клею для шпалер і побачив, як цей зрадник навіть не приховує свого сміху. Тоді мені хотілося тріснути його чимось, але я вперше відчув себе гордим за те, що зміг викликати у нього сміх. Краще займися чимось корисним. Ти нудний, знаєш це? Так, я наривався, проте мені було 5, і це було мені властиво. Він сидів з якоюсь книгою в саду і навіть не піднімав на мене свого погляду. Я був злим, мені хотілося вліпити йому кулаком, щоб він хоча б звернув на мене увагу. Знаю, саме таким я маю бути. Нарешті його чорні очі подивились на мене, і вперше я побачив, наскільки сильно він хотів би бути таким, як я. Ти навіть уявити собі не можеш, як сильно я хочу бути звичайним хлопчиком, отак бігати і сміятися, докучати комусь, але я такий, як є. Якщо тобі це не подобається, то просто знайди собі іншого друга. Тато завжди говорить, що друзів кидають тільки слабаки, не здатні довіряти і підтримувати. Я сів біля нього і уважно дивився, як змінюються емоції на його обличчі. Таке можна спостерігати вкрай рідко. В тебе класний тато, шкода, що мій не розуміє таких хороших речей.
Але ж вони дружать з моїм татом. Я не міг збагнути, що він намагається мені донести. Мабуть, ті 2 роки різниці все ж були дуже значущими в нашому спілкуванні з ним. Коли ти підростеш, то зрозумієш, що дружба буває різною. Якщо твій тато дружить щиро, то мій... Він не договорив, а я побачив, що він замикається в собі, і емоції покидають його обличчя. Що ти читаєш? Вирішив трішки більше втримати його увагу. Тобі справді цікаво? Він був здивований, мабуть, мало хто цікавився його вподобаннями. Коли я кивнув, він показав мені книгу. Це Гаррі Поттер. Про що там розповідається? Мама мені часто читала книги, але це були звичайнісінькі дитячі казки, які рідко мені подобались. Ця книга здалася мені дійсно цікавою. Я не вмів ще читати в силу свого віку, саме тому Данило був прекрасним другом. Він посунувся, щоб я міг сісти поруч і слухати те, що він читає. Сам того не помітивши, я заснув, поки хлопець своїм дитячим голосом читав мені про битву Гаррі Поттера та змія в таємній кімнаті. Я був геть не схожим з Данилом. Так, тато часто розказував мені, що в нашому світі хлопчиків виховують жорстоко, та мене так не виховували. Коли хлопець проводив час зі мною, то ніби відпускав на якийсь час свою броню. Я не бачив його маму вже довгий час, адже тато Данила дуже знущався над нею свого часу, і вона втекла. Я не міг збагнути цього, адже я завжди бачив приклад свого тата, як треба кохати свою дружину і матір своєї дитини. Мама ніколи не говорила нічого поганого про тата, я знав, що вони кохають один одного більше життя. Одного разу Данило сказав мені, що заздрить, тому що у мене батьки, які люблять мене і готові пожертвувати світом і власним життям заради мене. Проте його тато не такий. Я знав, що його часто били раніше, але Данило навчився контролювати свої емоції, і тепер він рідше підпадає під важку руку батька. Одного разу я знайшов Данила в саду, в його очах було так пусто і самотньо. Він просто сидів під старою вишнею і дивився в темряву. Коли я підійшов до нього, то мені стало страшно. Було видно, що з ним щось відбувалося. Розбита губа і червона щока були свідченням того, що недавно його хтось вдарив. Мені хотілося розпитати його, але я бачив, що краще йому від того не стане, саме тому я обрав просто посидіти з ним і помовчати. Друг не той, який буде базікати без утоми, а той, хто вміє мовчки підтримати, так завжди говорив тато. З того часу, коли Данило обирає не відкриватись, я мовчки підтримую його.
Синку, я прокинувся від голосу мами. Ходімо додому, вже пізно, час вечеряти. Де я? Спросоння запитав у Данила. Я читав тобі книгу, а ти заснув, потиснув плечима друг. Артемчику! В полі зору з'явилась мама, яка одразу обійняла мене і поцілувала у скроню. Ходімо додому, тато вже зачекався тебе. Моя мама була високою красивою жінкою з темним кучерявим від природи волоссям, яке передала мені у спадок. Її очі блакитного кольору були настільки чисті, що можна було в них потонути. Вона не фарбувалася, завжди носила простий одяг, бо вважала, що не одяг прикрашає людину, а навпаки. Данило, ходімо до нас на вечерю. Дякую, але мені вже час додому. Мабуть, тато теж вже зачекався, не хочу його хвилювати. Моя мама тільки стиснула губи. Вона, як ніхто, знала, що саме означає слово «хвилювати». Тоді гарного тобі вечора. Вона обійняла його, і коли він вже збирався піти, я окликнув його. Данило, дякую за те, що читав для мене. Він повернувся, і я побачив на його маленькому дитячому обличчі ледь помітну посмішку. Коли завгодно, друже. Він вдарив кулаком по грудях, там, де розташовується серце, і я зробив так само у відповідь. То у вас все гаразд? Запитала мама, прибираючи кучері з моїх очей. Звісно, просто інколи він не такий, як інші. Я взяв маму за руки, і ми пішли додому. Дні минали дуже швидко. Звісно, батько почав більше часу приділяти моєму навчанню, але все одно я був дитиною. Пам'ятаю, як одного разу в будинок навпроти заїхала пара з дитиною. Я думав, що це хлопчик, але потім виявилось, що в них донька. Якось ми з Данилом сміялися, що ні за яких обставин не будемо дружити з дівчиськом. Дівчинка була дуже вродливою. Коли я нарешті побачив її ближче, то ще краще зрозумів, що вона не підходить для нашої компанії. Одного разу я побачив, як вона перелазить через паркан в наш сад, саме тоді Данило знов читав для мене книгу. Це стало нашим улюбленим спільним заняттям. «Привіт!» Маленька білява голівка з'явилась вгорі. «А що ви тут робите?» «Читаємо», – відрубав їй я, за що отримав піддих від Данила. «Привіт, хочеш з нами?» Дівчинка просяяла посмішкою, вона була десь такого віку, як і я. Два білявих хвостики з рожевими резинками, зелені очі і маленькі пухкі губи – все, що кидалося мені в очі. «Данило, нащо?» Я прошепотів, але очей від дівчинки досі не міг відвести. Нарешті вона зістрибнула з паркану і стояла перед нами в сукні такого ж кольору, як і її резинки.
Склавши руки за спиною в замок, вона чемно чекала, поки ми її покличемо. Коли Данило подивився на мене одним із своїх емоційних поглядів, я здався. Ну, добре. Підходь до нас, тебе як звуть? Вона маленькими кроками ступала до нас, мабуть, боячись, що ми її проженемо. Мені стало її шкода, тому я посунувся на своєму боці покривала, щоб вона могла сісти поруч. Я Юля, ми нещодавно сюди переїхали. Вона потупила погляд, і коли я похлопав по місцю біля себе, нарешті сіла. Дівчинка була така маленька і худенька. А вас? Данило, а це? Він покрутив моє вухо, і я стрільнув на нього злим поглядом. Артемко. Я Артем. Пробуркотів я до нього і думав, що мені причулося, але Юля тихо засміялася. Вона навіть сміялась мило і дзвінко, така тендітна. Що їй робити серед хлопців? Дуже приємно. Ой, я зараз. Вона знову підвелась і кудись побігла. Куди вона? Здивовано запитав я. Подалі від нас, ліниво сказав Данило. І ми продовжили читати, точніше, Данило читав, а я слухав. Скоро цей хлопець візьме до своїх рук пістолета і буде навчатися стрільбі. Дивно, він тільки на 2 роки старший, але дорослішання прийшло до нього дуже швидко. Недовго ми сиділи наодинці. Через деякий час ми почули сміх Юлі, яка бігла до нас. В руках дівчинка несла пакунок, але з чим він, ми сказати не могли. Коли вона нарешті дісталась нашого привалу, то впала без сил на покривало. Мама спекла сьогодні печиво, будете? Дійсно, з пакунка пахло смачною домашньою випічкою. Маленькі ручки простягнули пакунок ближче до нас, і я вирішив витягнути печиво, але не для себе, а для неї. Вона одразу опустила погляд і своїми маленькими пальчиками взяла печиво, яке я їй простягнув. Дякую. Нема за що, це ж ти принесла нам його, то це ми повинні тобі дякувати. Ми з Данилом теж взяли по одному, і це, мабуть, було найсмачніше печиво, яке я коли-небудь куштував. Воно було з шоколадом і пахло так, наче його щойно спекли. То ви тут живете, ви брати? Дівчинка зігнула ноги під себе, щоб було зручніше сидіти, і намагалася вивідати нашу історію. Ми не брати, а друзі, сказав я їй, а потім вирішив додати. Я живу тут, а Данило будинком подалі.
О, тільки й мовила вона. То ви переїхали? Данило, який до цього не надто любив спілкуватися, вирішив цю атмосферу трішки розрядити. Так, моя мама з відчимом вирішили, що потрібно щось змінити в нашому житті. Вона опустила руки і стиснула їх кулачки. Чесно, його вигнали з роботи, бо він п'є. Мамі довелося все продати і купити тут будинок. М-да, так собі ситуація, почухав потилицю Данило. Все гаразд, от тільки зараз я втекла з дому, тому що вони сильно сваряться. Якщо раптом я потраплю в його руки, можу отримати на горіхи. Вона подивилась на мене, в її очах стояв сум і біль. Юля хотіла щось змінити, але вона була надто мала для цього, тому єдине рішення – це рятувати себе. Ти будеш з нами і все буде класно, не хвилюйся. Ми читаємо, хочеш послухати? Вона похитала головою в знак згоди і притулилася поруч зі мною до дерева. Від неї пахло сонцем і літом, а ще шоколадом. Все частіше ми проводили час отак разом. Щодня Юля тікала з дому до нас, і ми влаштовували такі читання. Мама Юлі, тітка Маша, знала, що донька тут у повній безпеці. Юля влилася в нашу компанію в той перший день разом зі своїм печивом. Тепер ми нікуди не ходимо без неї. Моя мама теж полюбила дівчинку. Часто Юля приходила до нас і вчилася разом із нею грати на фортепіано. Їй подобалось слухати, як грає моя мама. Колись Надія Крилова мріяла стати великою піаністкою, проте життя звело її з моїм батьком Михайлом. З того часу фортепіано стало тільки хобі. Мама часто згадувала про свої мрії, проте деяким мріям не властиво здійснюватись. «Артеме!» – я почув голос з кабінету батька. «Зайди, будь ласка». «Йду!» – крикнув я і піднявся наверх. Моєму татові було тільки 35, проте його голову вже огорнула сивина, а на обличчі з'явилися зморшки від постійних переживань. Тато був статний і великий чоловік, його фізичній формі міг позаздрити будь-хто. «Що, тату?» «Закрий, будь ласка, двері». Я тихенько прикрив двері і сів на крісло навпроти нього. Доволі офіційно, зазвичай ми з ним спілкуємось простіше. «Що ти знаєш про дівчинку, з якою ви дружите?» Вона переїхала сюди з мамою і відчимом, але той багато випиває, влаштовує скандали і часом навіть піднімає на них руку. Ти ж не хотів з нею раніше дружити, що змінилось? Я побачив її, яка вона самотня і сумна, і тоді ми з Данилом вирішили, що вона має бути поруч з нами. Так вона може відволікатись від усього, що відбувається в неї вдома.
Ну, добре. Якщо раптом щось трапиться, обіцяй, що ти першим ділом прийдеш до мене. Батько дуже дивно поводився, і я, чесно кажучи, навіть насторожився. Щось трапилось? Ні, просто є деякі передчуття. Він щось знає, але не скаже. Тоді йди, маю ще деякі новини для тебе, але вже згодом. Добре, тату. Юля сиділа у нас на подвір'ї і копала своїми туфельками камінчики. Як тільки вона побачила мене, то підбігла, щоб обійняти. Дивно було спочатку, але згодом я звик, що вона доволі тактильна. Нашій дружбі з Данилом не було місця тактильності, проте тут довелося звикнути. Я витягнув цукерку зі своєї кишені, яку стягнув зі стола, і дав дівчинці. Дякую. Вона розгорнула шоколадну цукерку і поділила її. Одну частинку запхала до ротика, а іншу вручила мені. Щось трапилось? З набитим ротом почала плутати літери ця малявка. Все добре, прожуй цукерку. Вона засміялась і почала ще швидше жувати. Ти готова піти до Данила в сад? Я запхав частину цукерки до рота і насолоджувався смаком шоколаду. Готова? Вона витерла руки і простягнула одну із них мені, щоб йти за руку. Розділ 2. Артем. Роки бігли з великою швидкістю, коли Данило розібрався зі своїм батьком, стало легше дихати. Мій батько досі є вірним другом Данила, який підтримує кожне рішення. Я ж став правою рукою друга. Все життя мені подобались комп'ютери і техніка, тому я став головним у відслідковуванні цілей. Скільки разів за останні роки нас намагалися підставити, проте ми завжди виходили цілими. Коли потрібно знайти інформацію на когось з людей, ласкаво прошу до мене. Спочатку батько був проти, що я не хочу перебрати його справу, проте поки це мене не цікавило, поки він в силах керувати своїм бізнесом. Пам'ятаю, як колись було важко змусити Данила дружити, проте зараз ми нерозлучні. Я щасливий мати не просто друга, а брата. Знаю, що якщо буде потрібно, ми життя покладемо один за одного. Єдине, що змінилось з того часу, це Юля. Тепер її немає поруч з нами, і нам з Данилом її дуже не вистачає. Ми звикли, що ця дівчинка завжди ушивалася з нами, проте одного дня вона зникла. Як би я не намагався її шукати, нічого, ніби просто стерли людину з лиця землі. Сьогодні у нас мала бути зустріч з постачальниками, тому я вирішив встати раніше і привести себе до ладу.
Останнім часом я приділяв багато уваги тому, як я виглядаю, адже так більше жінок звертало увагу на мене. Мати вибір, з ким провести вечір – чудова привілегія. Мама кожного разу, як бачить мене, говорить, що час одружитись і остепенитись, проте я завжди переводив тему. Звісно, для кожного чоловіка честь мати дружину і спадкоємця, але є один момент в моєму житті, про який не знає ніхто, навіть Данило. Тоді, коли зникла Юля, моє серце зникло разом з нею. Звісно, ми були дітьми, та є речі, які не піддаються розумінню і логіці. З того моменту жодна дівчина не змогла повернути те розбите серце. Тому у мене статус бабія і гульвіса, та мене це ніколи не зачіпало. Про що думаєш, брат? Хлопнув мене по плечі Данило, як тільки зайшов у мій кабінет. Я різко згорнув всі вкладки, які переглядав до цього, і відкрив досьє на нових постачальників. Привіт, не чув, як ти зайшов. Я повернувся до нього і одразу помітив, що щось в цьому чоловікові змінилось за останній час, от тільки я не міг збагнути, що. Ти готовий? Я знайшов інформацію, про те, щось мені підказує, що тут діло мутне. Що ти маєш на увазі? Є якісь справи проти системи чи співпрацює з конкурентами? Данило сів поруч. Що я любив, то це те, що коли діло стосувалося моєї сфери, він давав мені повний карт-бланш. Ну, дивись, я показав йому на деякі нюанси. Тут немає відомостей про злив інформації вищій владі і про якісь тісні зв'язки з кимось. Проте те, як вони швидко вибились з просто перепродажу в найбільших постачальників в нашому регіоні, змушує задуматись, правда? Ти правий. Давай тоді так. Ми зустрінемось для того, аби зрозуміти, що за фрукт цей крикливий, а вже потім будемо думати, чи вести з ним справи. Я тобі довіряю. Я кивнув йому в знак подяки і знову глянув у вікно. Сьогодні день народження Юлі, тихо промовив друг, і я вдихнув глибше. Знаю, їй виповнилось 27. Ти знову намагався знайти її? Данило знав мене, як ніхто інший. Жодного дня я не полишав можливості знайти нашу подругу. Вона була частинкою нас. А як інакше? Я ніколи собі не пробачу, що вона зникла. Я стукнув кулаком по столі, і Данило похитав головою. Пройшло 8 років, жодного сліду. Думаєш, вона жива? Він різав словами по серцю. Була можливість, що стався нещасний випадок, проте ніяких слідів немає.
Неважливо. Я потер очі, на них ніби влігся смуток за всі ці роки, що її немає поруч із нами. Я знав, що не можна відпускати її з тим клятим ідіотом, проте надто пізно говорити про щось. Брат, думаю, що ми зробили все, що в наших силах. Час просто берегти спогади про неї в серці і продовжувати жити це життя. Легше сказати, ніж зробити. Я вимкнув комп'ютер і встав з крісла. Ну, гаразд, ходімо, не змушуємо нашого потенційного постачальника чекати. Данило нахмурився, бо він як ніхто знав, що таким способом я закрив тему і більше не хочу про це говорити. Так, ходімо. Не все, що здається золотом на перший погляд, є ним. На даному етапі у нас є постачальник Деміан. Проте на нас вийшов новий чоловік в цій сфері, і хотілося перевірити, що це за тип і чим він насправді дихає. Всі, хто нас знали, були в курсі, що ми постачальника в жодному разі не змінюємо. Вже декілька років ми тісно працюємо з Деміаном Ігнатовим, і нас повністю влаштовує співпраця. Мабуть, Кирило Крикливий не був в курсі цього аспекту нашої роботи. Зараз до нього більше питань, відповіді на які ми або отримаємо сьогодні добровільно, або прийдеться трішки його підправити, щоб він заговорив. Найкращий спосіб змусити покидька говорити – порахувати кількість зубів в його роті своїм кулаком. Так завжди говорив мій тато, і мені його теорія дуже до вподоби. Ми спустилися в бар нашого клубу, де якраз почав збиратися народ. Зазвичай тут яблуко ніде впасти. Я любив шукати тут дівчат, які готові розважатися всю ніч. Сьогодні я не вийду на полювання, але ніхто не зможе заборонити мені вишукувати кралю з віп-кабінки. Дівчата знали, що зі мною можна розраховувати тільки на першокласний перепихон. Всі оці рожеві мрії про весілля і дітей можна одразу забути. «Ти готовий?» – запитав мене Данило. «Завжди готовий, брат». Ми взяли по келиху віскі і попрямували в кабінку, де вже сидів пан Кирило. «Добрий вечір!» Він одразу простягнув руку мені і Данилові. «Думав, ви передумали щодо нашої зустрічі?» «Добрий вечір, ну що ви?» Данило сів навпроти чоловіка і розстебнув піджак. «Ми ніколи не могли б так вчинити з вами». Я відчував сарказм в словах друга і тому хмикнув під ніс. «Що не так?» – звернувся до мене цей чолов'яга. «О, ні, все гаразд, просто кашель». Данило збагнув, що я брешу, і тільки підняв келих. «Давайте вип'ємо для початку, тут хороше віскі наливають». «Давайте, за хорошу співпрацю гріх не випити». Ну от хто тебе, чоловіче, за язика так рано тягнув? Мовчав би собі і цілішим був би, а так є про що поговорити.
Щодо співпраці є декілька моментів, почав Данило. До цього ви скуповували зброю і перепродавали невеликими партіями. Як так сталося, що раптом ви стали таким крупним постачальником? Ну, чоловік відпив алкоголю, і я почав веселитись від цієї ситуації. В такі моменти мені подобалось бути глядачем. Просто коли в тебе є підтримка і фінансова сторона, все інше йде само собою. Підтримка – це ви маєте на увазі, що вас хтось кришує зверху? Данило виклав всі карти на стіл одразу, і я мало не ляснув себе по лобі. Ну за що мені це? Можна і так сказати, проте мушу деякі подробиці тримати в таємниці, самі розумієте. Данило відпив віскі і перекинув ногу на ногу. Так, я розумію, але є момент, який не розумієте ви. Він наблизився до Кирила і грізно додав. Перед тим, як сунутись до таких людей, варто перевірити, з ким вони вже співпрацюють. Мій постачальник Деміан Ігнатов, знаєте такого? Чоловік тільки кивнув зі страхом в очах. Так от, вже декілька років я успішно співпрацюю з ним, і лишній постачальник мені не потрібен навіть за безцінь. Друже, перед тим, як ти сюди зайшов, ми вже знали про тебе все. Я знову відпив алкоголю і встав, щоб подивитися в зал. Зараз мені не було цікаво, чи зможу я когось підчепити на цю ніч, бо вона особлива. Тоді чому ви не відмовились від зустрічі? Боже, ну який же він баран! Такі, мабуть, давно вимерли, і він один в своєму тупому роді. Мені цікаво було подивитися на такого відчайдушного ідіота, який намагається влитися до мене в довіру і зливати вище всю інформацію. Чоловік знову ковтнув і поправив свою краватку, яка, мабуть, в якийсь момент почала його душити. Він вже не знав, що сказати, тому Данило йому м'яко підказав. Пішов нахер з моєї території, і щоб я тебе і близько тут не бачив. Якщо ти думаєш, що я не зможу організувати доставку тебе по частинках, то не сумнівайся, можу і таке. Поки маєш ноги, йди куди подалі. Чоловік встав і мало не спіткнувся, коли вилітав з кабінки. Він був максимально наляканий, а я задоволений. Як думаєш, чиїх рук справа? Нарешті повернувся я до друга. Уявлення не маю, проте я з'ясую. Данило долив собі алкоголю, а я вирішив піти раніше, адже сьогодні я обіцяв мамі приїхати додому на вечерю. Мої батьки любили Юлю, як власну доньку, тому ми щороку влаштовуємо вечерю на її день народження. Тоді на дзвінку, мені час. Я відсалютував і вийшов, бо не хотів лишніх питань. Так, Данило любив її як власну сестру, проте моє ставлення до неї було геть іншим.
Я сів у своє авто, завів мотор і увімкнув Майкла Джексона. Ми самі творці свого настрою. На вулиці стояла спека, адже був самий розпал літа. На мені була біла сорочка і чорні джинси. Проте мені хотілося, як колись в дитинстві, одягнути шорти і футболку, поїхати до батьків, щоб провести час з друзями під нашою вишнею. Шкода, що деякі речі неможливо повернути назад. На порозі мене зустріла мама своїми теплими обіймами. «Синку, ми тебе чекали». За останні роки мама ні краплі не змінилась в гіршу сторону. Навпаки, вона стала ще краща. Ти ж пам'ятаєш? Так, сьогодні її день. Мама обійняла мене тепло, і я сказав. Я сумую за нею сильно, мам.